Так, ну обратно здрасте, ми йдемо з вами зараз в Puma.
Привіт. Дивись, які красиві сніжинки.
Да. Давай.
По ступеньках давай.
Быстро.
Я прям в зимних, в зимних.
Угу.
Ну, конечно, погода на вулиці трошки этот, грязненько.
Трошки що? Да?
Один плюс один.
Вже бачите, вже пізно вечір, вже сім часов, сім вечора, людей вже мало.
Вот, вот таке время треба їздити по магазину. Я то думаю, чого Ріксарі вічно під закриття приїжджають?
Ну, ну, ну да, тому що дивися, в Києві ти там реально, а, реально там дуже багато людей.
Вони, про, вони взагалі про, прошарені. Нема нікого. Магазин Мегаспорт до дев'ятнадцяти.
Аутлет. Ну все, вони закрилися, а Puma працює.
Puma працює до скількох? До восьми, мабуть.
Наверное, до восьми.
А що ти хочеш подивитися?
Подивитися, що є за кроссовки. Ну а що? Потому що получу зарплату, мені треба буде купити
А, до восьми. Ну, я тут, як завжди, музика грає.
щось. Ну да, а що тут якраз?
Ти. Ух ти, диви, яка красива.
Хто? Здрасте.
Є додаткова акція мінус тридцять на взуття без коробок і на круглі стоечки з одеждою. Це буде ще додатково від ціни, яка там вказана.
Ага. Ага, я понял. Добре, дякую.
Даже якщо там є скидка, все.
В будь-якому випадку буде знижка і від неї ще мінус.
Угу.
Тобто це від цього ще буде тридцять відсотків?
Ні-ні-ні, на круглих скільки.
А, на круглих стіках.
Угу. Класно, да?
Класно, да.
Да?
Да. Получим зарплату, прийдемо, купимо.
Це мужська.
Я тебе понимаю, я ж за себе і кажу. Жлоб, да? Дивіться, появились якісь.
Вот.
А?
Вот, правильно.
Появились нові модельки. Не було таких моделек тут.
Не було.
Появились вони новенькі якісь. Тоже акція, виходить, вмісто п'яти тисяч.
Ну, це тобі, це тобі таке нравиться.
Але тут ціни йдуть фіксовані, вже зі знижками. Мінус тридцять тільки на
Да, ми зрозуміли.
Да, ми поняли, поняли, дякуємо.
Все. Да.
Ага.
Тобі таке нравиться.
Ну, це весна, це не зараз.
Ну, конечно.
Це тряпка вона. Ой, футбольні, диви, які прикольні. М-м-м. А, а в мене ж такі самі, да? Тільки сині. Ти мені купив. Ну мені їх треба розносити, так тяжело вони розношуються.
Ой, все висить, диви.
Хто висить? А вона теж. Та ні, вона це не така.
Не така.
Ні. Це від цієї суми ще, да?
Ще тридцять відсотків, да, ну так буде дешевше даже сума.
Ага.
Ось даже понятно.
І ось все висить якась.
Це X L маленький.
Есть чуть больше по размеру.
Угу.
Чуєш?
А скільки?
Темная тоже есть.
Да.
Но она два икс эль.
Угу.
Еще, еще икс эль была одна.
І ще X L була, да?
Ту надо буде.
Да.
Чуєш?
М. Що?
Ну, штани ти такі не любиш, вони всі е, без резинки.
Ні.
О, наш рюкзачок.
Ага, ну так ми ж тут його купляли.
Ну тут всі.
Все весна, тут тупо весна все. Весна, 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 весна. Весна, літо, а от на таке щось, ось ось щось типа зимнього є.
Ну ти таке не любиш.
Ну я таке не люблю, да.
Фу, жарко мені.
На. Не люблю, да, я таке носить.
Угу.
На. О, диви, які женські красиві. О, ось о.
То.
Це женські ж?
Да.
Ну, женські. Ось о, ось о, ось о красиві.
Все красиво. Угу. Ну, мені не надо, в мене багато обуві.
Да?
Обувь мені точно не надо.
Да?
Обуві в мене предостаточно.
Це якісь нові. Якісь нові моделі, да? Диви, які красиві, ось о, красиві, боже.
Ну да. Ти ж не любиш високі.
Та це женські.
Ні.
Це мужські, да?
І чоловічі, і жіночі буде.
Це унісекс, типа, да? Понятно тебе?
Понятно.
Блядь, жарко. Жарко, да?
Ой, жарко тут капець. О, диви, вообще по півтори тисячі зараз. Ну, люблю пуму, но не люблю їх оцей носок. Вузький. У мене дуже сильно, у мене на мизинці є гулька маленька.
Ага. Ага.
І вона оце тут вічно надавлює. Мені треба тільки, взагалі не можу кожану під, під кожу носити обувь. Кросовки мені дуже важко знайти.
Угу.
Отакі люблю.
Конечно, вони ж тряпчані, вони ж роздаються. А чи ти не хочеш такі ось поміряти?
О, я не люблю високі.
Отакі ось поміряти. Тим більше їхня ціна, дивися.
Що?
Диви. Три тисячі.
Ну і на що воно похоже? На світофор?
Фу. Пам, па-бам, па-да-ба-да-бам, па-бам, па-бам. Сім тисяч.
Да?
Да.
Угу. А де ти бачив?
Що-що?
А де ти таке бачив, інтересно? Де ти таке бачив? Тьом.
Я бачив, та бачив, де я бачив? В інтернеті бачив. Ну а що?
О.
Да-ба-да-ба-дам, пам па ба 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 бам ба.
І що, безценно?
Ну да, вона безплатна. Ти, щоб ти поняла.
чотири двісті.
На, на тебе чого чотири двісті, на мене на дві дев'ятсот, чого не пойму.
Не знаю. Ой, яка красива.
Фух, ох і жарко.
Яка красива. Да?
Знаю, ну вона не практична. Вона красива.
Ну, все чорно.
О, чорна, да.
Вообще красиво.
А ну вдінь, попробуй. На, прикольно. Курточка класна. А ну повернись. Реально класна курточка.
І размер М-ка.
От січ. Да.
Угу.
Реально, і сіськи, да, не дали.
Ні, там Ельку. <laughs> Ні, не, ну, не дала.
Елька? Да, не, не. Ну,
Ну, вона така тепла. Попробуй, які карманчики залізь.
слушай, вона класна. Ага, ці теплі кармани як цьому.
Угу.
Слушай, ну я тобі хочу сказати, вона прикольна тобі. А ну повернись боком, там якось пройдись. Ага.
А може Ельку попробувати?
Ти думаєш? Ну, мені кажется, нет.
Ну, попробувати.
Мені там кажется, що буде нормально. Ну, класно.
Попробувати.
А ну попробуй ти ж і білу поміряти, як воно біле буде на тобі. Просто я розумію, що, ну,
Вона стирається раз-два.
стирать надо, получается, и каждый день.
Раз-два. Стирать раз-два. А ну давай сейчас Эльку попробую.
Давай, хорошо. Ну, Ель...
Це Элька.
Та, ні, Елька, ти як це, як попандопало якесь.
Ну, хоча я не в том, в том свитері сейчас.
Та ні, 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 Свет, ти чо?
Хочу білу поміряти.
Поміряй білу, да. Ну. На і це теж. Білу поміряй, ну, не знаю, воно біла. Може і буде тобі йти, а може і не буде, знаєш, воно якось. М-ку бери сразу. Єсть? Ось М-ка я вже бачу.
Це ікс ес.
Та ні, ті ще менші. М-ка. Мемку не можемо знайти.
Ось.
Нашла, да? А, все, нашли. Угу.
Тікай ти.
А ну, а ну, покажу.
Класно.
Так.
Да, дякую.
Да. За ці, за...
Да.
А, а за тут нема акції. Давайте договоримося. <laughs> Е, Свет, мені це полнить тебе. От якщо так стало, мені так оця біла тебе полнить, от чесно. Чорний було мені красивіше. А ну поверни ще раз. Ну, тут мене ця полнить тебе, да. Напишіть, ви, от, ви за мною согласні чи ні? Тому що, ну, вони одинакові по цьому, по.
Раз пішла така жара сезона.
А, як вони називаються? Коротше, вони одинакові, тільки цвіта різні.
Ну, полнить вона, полнить, полнить. Біла, в чорній їй красивіше.
Ще є фіолетовий.
Та ні, фіолетово вообще, блін, не надо.
Чого? Чого молодіжний колір? І що все чорне, то чорне.
Слушай, ти це вже, ти относишся вже до середнього класу людей.
тридцять п'ять плюс це ще тільки все життя починає.
Вже коліна починають крутити, Sveta.
Коліна в мене крутять з двадцяти.
<laughs> А ну давай, поміряй і цю теж. <laughs>
Якщо не з вісімнадцяти. На городі з сапкою пахать. Картошку копать, відра носить. Знаєш, як ото, помню, мама казала мені в дитинстві, всегда, у нас е, раніше завжди була централізована вода, а потім вона пропала.
Ну. І що?
У нас колодязя не було.
Ну.
Був у сусідки колодязь, і ми оттуда носили воду в бочку.
Ну. Ага.
Ну, потім ми, звісно, зробили собі колодязь. І виходить, що мама каже: «При- піди принеси води чи через дорогу тільки того».
Так.
Я брала п'ятнадцятилітрове відро, думаю, я візьму для равновесия два, чого я буду два рази ходити?
Угу.
І тягала оце так воду, представляєш?
Ну, а що?
Мамка не знала, як побачила, тринди получила.
Да.
Що за мішка Тедді?
А, я тобі хочу сказати, тоже мені це нравится.
М?
Тоже нравится. Ну, мені в отій чорніша, чорна лучше.
Це просто такий якийсь ем, просто спортивний стиль такий прям.
А, а, да, ну этот.
Тобто не під, ті- тільки під спортивні.
Да, да. Ну мені оце більше нравится, чим, чим ця.
А цю можна. Ну, зараз я ще поміряю фіолетову, будеш.
Ой, господи, боже мій, Світулечка. Ти, конечно, мене уничтожиш со своїми переміряннями цими.
Ну да, вже.
Бога, не нашлась М-ка.
Що там немає.
Ох. Ну, зато вона знайшла другу зразу. Як здрасте.
Нічого, що я всі- дивилася сюди, а тут ось розмір.
Ну да, на що? Та з чого ти? Слухай, я тобі хочу сказати, що, ну, курточка класна. Класна, ця курточка класна.
Я объясняю всім.
Вона і...
Всі казали, коли я міряла курточки, чого я делаю так, пальто, курточка, тому що в мене велика грудь, і мені треба, щоб саме головне сіло тут і не давило під мишками.
Що з ти? Слушай, ну, мені подобається. Мені нравится. Особливо під спортивний стиль вообще просто ідеально. Сіло.
Угу.
Класно.
Не, ну я все-таки, наверное, хочу сказать, что М-ка.
Ну. Що, віддавлює спина, да? Да? Дави, да?
Если я вдіну чуть-чуть тонший свитер, вже тут буде давить.
Тепліше? Блін, ну воно реально класно.
Ні, так.
У мене курточка є, ми купили.
Та ні, ну при чому тут? Купили, купили, слухай, ну в тебе одна така курточка, треба хоча б дві. Це в мене, ладно, ти їх п'ять, а в тебе дві, щоб хоча б було.
Яка п'ять, у тебе одна теж. <laughs>
<laughs>
Ну, я ж кажу, при...
Ну, прикольно.
я понимаю, сейчас я не можу понять.
А ну розтягнуто отак ось, чуєш? Як ти себе чувствуєш розтягнуто?
Розтягнуто хорошо.
Повернись на мене.
Розтягнуто я хорошо себе чувствую. Ну, я ж кажу.
Піддавлює, да?
Ну, подивись, в якому я світері.
Сісян. Сісяндри, да, піддавлюють, ну, понятно.
Если я вдіну товщі, мені отут уже буде давить.
Угу. Ну ладно.
Ну, хоча вона зійшлась, ну, треба, щоб вона трошки свободна була.
Свет, балакай сюди, тебе не чуть ніхера.
Кажу, вона зійшлась, треба, щоб свободна була. Губи злиплися. Клас.
Красиво.
Угу.
Красиво.
Хороша.
Угу.
Хороша. Мы на Новый год подарки друг другу не делаем.
Да, мы договорились со Светой, что <laughs> подарки не делаем. Мы просто с зарплаты купим друг другу щось и все. <laughs> Да.
Нужно.
Ладно. Зірка, пошли. Надо ехать домой, бо собака дома. А скільки на свет включають?
Вже включила.
Вже включили?
Да. Ну, він буде до дванадцяти. Так, може, ти якусь хоч поміряєш?
Ладно, пішли, я поміряю теж.
Все, спасибо вам велике.
Сейчас, да, ми зараз підемо ще на пацан, на мене поміряємо, господи.
Зараз ми наміряємо. Подумаємо і через неділю вернемося.
На мужском є ці стоечки, де буде ще знижка мінус тридцять, і там є куртки. В принципі, можете глянути.
А, ми дивились, ні, нам там.
Подивились, так, ну там, в принципі, середньої такої длини.
Ні, я хочу, щоб ти такі поміряв.
Є коротенькі пуховички, пісочний, чорний. І є на синтетичному наповнювачі ось такий графітовий.
Угу.
Але без капюшона. Ті будуть з капюшоном. Є також середні варіанти. А, кстати, там була двостороння, але вона, ось бачите, тільки такого молочного оттінка, мужському.
А.
Ага.
Чорних вже не залишилось в розмірної сітки сам.
Наверно, там на стойке була.
Да, ну там тільки S, там S X S.
І два ікс ель, по-моєму.
Ем, два X L ні, там буде.
Це теж курточка на...
На последній там.
Ця курточка, получается, на, тоже на двухстороння. Це ж двостороння, так?
Да.
Це теж двостороння.
Ого, це здорово.
Так, а що ти взяв?
ікс ель.
Зачем L?
А, L надо, да?
Вони ж повномірні.
Ну, я привык, що ікс ель все время міряю.
Сейчас ще М-ку, в М-ку влізеш. <laughs> Якщо я там в S-ку влізла.
Ну, що ж це?
А, ну тут два ікс ель, да?
Так, тут тільки два ікс.
А.
Ну, може, якщо що, вам перевірити в інших магазинах, якщо сподобається.
Зараз не, не потрібно, да.
А?
Ну, тобі в усьому хорошо.
Тобі у всьому гарно.
Це, мені кажется, теж здорово, чи ні?
Ні.
Там просто якщо її перевернуть, оця ж сторона е, міхова, вона ж буде займати місце, і вона буде
Угу.
А, ага.
плотніше. Поэтому вам треба міряти і ту, і ту
Короче,
Угу.
обов'язково.
есть ця сторона, а ми сейчас ще поміряємо
Наоборот.
наоборот, да.
Ну тут і жарко в пумі.
Такого плану, як у вас штани, по відтінку, є кофта, ну тільки трішки світліше буде.
Ага. Ну, а, кстати, на
Тоже як худі.
Ага.
камері кажеться такого ц- кольору.
Да.
Ну, похоже, да?
Угу.
Слышишь, подивись на курточку це. Да? Оце просто така вона.
Угу. Ну да, плащовочка.
Бачиш, а оця сторона, вона, виходить, плотніше, вже і не така ця.
Угу.
Та кажеться, вона вроді би здорова на мене, та сторона, а ця і теж, в принципі, нормально.
Нормально?
Да.
О, класно. Мені нравится.
А?
Мені нравится. А ну, сейчас сюди повернись, будь ласка. Клас.
І такі самі кармани, як і в тебе там, поняла, попробуй.
Да?
Ну, от як ти пробувала.
Угу.
Чи надо?
Красиво.
На круглі стоечки, на взуття без коробок.
Именно такі чи чорні?
Та в тебе ще й чорна.
Да? А це стирать така легка-легка вообще просто.
Так і той пуховик, що я міряла, це ж пух.
Да? Легко-легко, пипец, легенько.
А ще в чорному кольорі, не хочете поміряти?
Давайте поміряємо в чорному кольорі, да.
Там стирають і вручну, там спеціальними шариками додатковими, і сушка, головне, горизонтальна в будь-якому випадку, щоб
Угу. Угу. Все. Угу.
Ага.
воно не стікало, не комками воно не
Ага. Ну, це ж в цьому і проблема в пуховиках, понимаешь? Ну, чорна є чорна.
Це ще легше. <laughs>
Чорна є чорна, да. Подивишся, напишіть, ребят, як вам. Ну, чорна є чорна. Курточка, ну в тебе ота чорна. Просто, понимаешь?
Ну да. Слушай, це пипец.
Класно.
Чорна вона і в Африці чорна, да?
Да. Угу.
Ну,
Акція на них яка ще буде.
а, да, а ви не, аби підождемо якраз. Підождемо акцію.
А, кстати, яка ціна? Я навіть не подивилася.
А, дивіться, по ціні е, ця трошки дешевле, ця шість шістсот, а ця сім сімсот. І за те, що чорний колір, ціна трошки дорожча.
Угу. Трошки дорожче, да?
Пісочна трішки дешевша на
Вот так вот. Да.
Да.
тисячу гривень.
О, все, дякую велике вам.
Спасибо вам велике, спасибо. Гарного дня вам.
Гарного дня, до побачення.
Так, друзяки, спасибо.
Тобто гарного вечора.
Да. Друзі, дивіться, ми е, сходили ще й в Puma, подивилися, ми нічого не купили, але ми прицінилися, тому що ми договорилися зі Світою про те, що ми на день, е, на, рік, на Новий рік друг другу нікому не купляємо, нічого не купляємо.
На Новий рік, на Різдво.
І виходить про те, що ми, е, як вже сказав попередньо, що ми зі Світою договорилися, що не будемо купляти друг другу ніяких подарунків. Ну ми просто прицінилися, зайшли, подивилися і показали ціни, які на даний момент є у нас е, в аутлетах і всьому остальному.
М, То прицінялися.
І плюс
Що я хочу сказати? Пух класно, тепло, офігенно.
Ну, стирати її тільки в хімчистці. Вот що мене, понімаєш, збиває.
Ну да. А, ну я тобі хочу сказати, вот ця курточка, видно, що вона стоїть цих денег із-за того, що якщо ти купляєш більш дешеву курточку, як я купив, да, воно понятно, воно видно, що вона дешева, більш дешевий матеріал, і а, вона не стоїть тих денег, а, ну, а ти от одягаєш, і тобі дуже приємно в ній.
Да. Да, і подарунків не буде. Просто аби купити що-небудь, ну, щоб воно було, ну, це таке.
Щоб воно, да, що е, нам лучше, нам лучше е, близьких і рідних поздравити для того, щоб це.
Да, ми поздоровимо, п- презентики, внимание, це цінно.
І все.
А друг другу внимание ми і так предоставимо.
В ліжку друг другу зас- заставимо внимание.
<laughs> Артем.
Так, друзі, спасибо, що були з нами.
Все, любі друзі.
Підписуйтесь на наш канал, любимо вас, цілуємо. Всього вам хорошого. Bye-bye. Пока.
Пока.